Після звільнення Івана Баканова, арешту Кулініча, зради, втечі, арешту в Сербії Наумова, ми побачили проблему, що велика кількість ватної публіки є в силових структурах. Е, от той пост, я знову повернуся про політрука на Запорізькому напрямку, свідчить, що вони є і в Зе Се У. Наскільки серйозні загрози?
У мене немає, на жаль, статистики щодо того, скільки ватних людей де, в якій силових структур.
Угу.
Ну, просто давайте, ну, давайте називати речі своїми іменами. Да? Ес бе у, незважаючи на те, що в них є там суперська Це Ес О А, да, Альфа, там, що в них є е, дуже круті хлопці, да, які воюють і движують прямо по всіх напрямках. Е, більшість, більшість е, часу незалежної України Ес Бе У була комерційною структурою. Комерційною. Там майже не було, ну, там не було ідеології, там не було захисту України. Да? Там була комерція. Там була можливість е, когось з підприємців доїти на гроші, там була можливість щемити опозицію, отримувати за це погони. І, в принципі, переважну частину часу це взагалі всіх влаштовувало. І тому, коли, ну, якщо ми задамо собі питання, чи там те ж саме Ес Бе У змінилося на сто відсотків, ну ні. Ну просто, ну, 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 ну ні. Да? Їх там стало менше, але це число абсолютно точно не дорівнює абсолютному нулю. Е, так само і Збройні сили, да? Тобто, е, ну, я зустрічав різних людей. Якщо ми беремо там е, добровольців навіть перших днів, то звичайно, що серед них там вати дуже мало. А якщо ми беремо мобілізованих, ну тобто, ну, ті люди, які добровільно пішли проти, воювати проти Росії, звичайно, що вони Росію, ну, сюрприз-сюрприз, якби не дуже люблять, да, і все розуміють. А ті, хто був мобілізований, там може, ну, це, це може здивувати. Ем, але це зріз суспільства. Ну, Збройні сили, вони ж демонструють суспільство саме таким, як воно є. Воно не хороше, воно не погане, воно не ідеальне, воно любить випити, воно вживає нецензурну лайку, а воно може вдарити в рожу, причому ні за що. Але це зріз нашого суспільства. Ми дивимо, коли ми дивимося на Зе Ес У, ми дивимося в зеркало. І кожен, а, кожен може побачити там те, що він сам собі уявляє.
А, пане Юрію, от ви зараз військовослужбовець, а до цього, так, як цивільну людину, що вас бісило в армії і що бісить зараз?
Схоже на те. Так, одне й те саме. А, УПА, да, Українська паперова армія, це величезна кількість паперів, е, і з журналів, всього іншого.
Мгм.
Да, тобто я ж, ну, я ж волонтерку возив з чотирнадцятого року, тобто я ж, е, ну, тобто я ж розумів, з чим я маю справу. Да? І, е, і це просто втрата ефективності на рівному місці. Ну, просто на рівному місці. Да? Тобто людина, яка заповнює журнали обліку журналів, не робить в цей час нічого корисного для перемоги. Нічого. Да? Тобто вона поглощена журналом обліку журналів, який, до речі, не вигадка, він реально існує. А, так само бісить е, те, що нас, ну, військкомати бісять зі страшною силою. Да? Всі самі по собі, да? Це, там, там працюють, ну, там працюють в тому числі і хороші люди. Але сама система, вона жахлива. І вона демотивує з самого початку. Просто з самого початку. Тому що, окей, я там лікувався в США, да? Тобто ти приїжджаєш в Нью-Йорк, виходиш на Times Square, у тебе прям посередині цього Times Square стоїть така конструкція, така красива, на якій е, всі е, знаки всіх родів військ, е, ну, Збройних сил Сполучених Штатів. Да, там, Navy, там, це авіація, там, армія, морська піхота, там, красивий так рядочок. Це рекрутинговий центр. Тобто це не військкомат. У нас військкомат для людей асоціюється з чимось, що ти приходиш туди і вже не повертаєшся обратно раніше, ніж за рік. Да, в рекрутинговий центр ти приходиш. І якщо ти щось з себе уявляєш, хоч щось, то за тебе може розпочатися конкуренція прямо там на місці. Да? Тому що якщо ти виглядаєш як такий здоровий тип, то тебе там буде намагатися людина з морської піхоти запросити до свого столика, дати тобі брошурку, напоїти кавою, дати сигаретку і таке інше. А якщо в тебе одночасно там, наприклад, вища освіта, то е, і підходить возраст, і ти там без окулярів, наприклад, да, то в тебе будуть з іншого боку тягнути, наприклад, в авіацію. Да? Е, відбувається конкуренція між родами військ. Конкуренція завжди краще за монополію в чому завгодно. В економіці, в армії, в, та всюди. Конкуренція працює краще. В нас же, ну, ви, ви ж знаєте, як це виглядає, в нас це філіал е, пекла з радянської армії, люди туди добровільно не ходять, а ходять тільки під великим примусом, е, і працює це все фігово. І, знову ж таки, від цього падає ефективність армії. Чи не може це, ну, як це може не бісити? Звичайно, що бісить зі страшною силою.
Чи варто виносити армійські проблеми на загал суспільства? Чи все-таки це більше про демократію? От е, історія з Маркусом вас зачепила?
М-м- Е, я її не можу коментувати, тому що є армейський, таке, є армійське таке прислів'я: не був, не, ну, не балакай. Да? Тобто я не був в сорок сьомій бригаді. Ну, знайомі звідси, звичайно, в мене є, якби, да, але, а, типу, не був, не знаю. А, але мене абсолютно точно спантеличила сама логіка а, викладати рапорт, ну, типу, ну, в публічний простір. А, ну, у мене, ну, ну, там, не з усіма в своїй бригаді я прям в хороших відносинах. Це, ну, якби, це, це життя, да? Хтось мені не подобається, комусь я не подобаюсь, да? Там, ну, тобто, ну, це, це життя, це армія, якби так воно працює. А, але, ну, я, я ніколи не викладав жодних, ну, жодних своїх проблем а, в публічний простір, тому що, ну, це неправильно за рахунок медійності вирішувати а, ну, військові питання. Да? А, але ваше питання, воно дуже правильне. І в мене, на жаль, немає на нього відповіді. Тому що, е, можливо, єдиним мірилом успіху е, буде те, чи можна зараз, прямо зараз, швидко змінити ситуацію. Тому що, ну, от, знову, ми ж сьогодні повертаємося, знову ж таки, до поста про Гамова, да? Тобто я розумів, що там є можливість змінити ситуацію дуже швидко. Я спілкувався з великою кількістю людей з підрозділу, да? Тобто я абсолютно впевнений в тому, що я пишу. Я відповідаю, ну, репутацію за те, що я правий. Е, відповідно, е, чи можна змінити швидко наявність людини X на посаді X? Так, можна. І вона була, ну, тобто проблема, ну, не ідеальна, але вирішена була за дві доби. Е, чи можна змінити там систему військкоматів е, за дві доби? Ну, навряд чи. Але, ну, відповідати на пряме запитання, е, чи там все окей, ну, я, я не буду брехати, звичайно ж, там не все окей. І я думаю, що е, речі, які не можна змінити зараз, про, про них також можна говорити. Але в форматі пропозицій. Просто в форматі пропозицій, в форматі ідей, тому що нам потрібне, нам потрібне це, нам потрібен консенсус, насправді, нам потрібні нові рішення, да, нам потрібні погляди. А, у мене там є декілька думок, як змінити ці військкомати, але я не професійний військовий, не кадровий, я не був в армії там десять років, да, я не знаю, чому ця машина сформувалася саме так, як вона сформувалася. Може, мої ідеї – це повна фігня, повна фігня. Ну, то, тобто, може, там я просто в облаках вітаю, да? І, і... Але якщо я про неї розкажу і мені доведуть, ну, спокійно, аргументовано, що я не правий, так я скажу: о, клас, я не правий, оце правильно. Ну, тобто, і, можливо, тоді щось почне змінюватись, тому що Мене дуже бісить, що у нас величезна кількість питань відкладається на після перемоги. Це, ну, тобто, якщо є речі, які зрозуміло, чому відкладаються на після перемоги. А чому суддівська реформа відкладається на після перемоги, я не розумію. Е, чому там реформа військкоматів відкладається на після перемоги, я не розумію. Не розумію, чому відкладаються на після перемоги інші питання. І, ну, звичайно, що це бісить.
А, нещодавно ви видали свою книгу «Історії та війни». Це певний сюжет чи дослідження почутого і побаченого.
Це все разом. Ну, тобто, е, якщо... Е, ну, я розбив книжку по роках, і насправді там є багато важливих для мене текстів. І один з них я прямо в кінець книги запихнув, незважаючи на те, що він там саме ранній. Це березень чотирнадцятого року, коли я написав пост в Facebook про те, що росіяни після анексії Криму і, ну, і подій на Донбасі, що вони підуть далі. Що вони підуть далі, що вони будуть окупувати, що вони будуть заходити рано чи пізно в Запорізьку область, що вони будуть заходити в Херсонську область, що вони будуть намагатися робити сухопутний коридор, що вони будуть атакувати і Київ в тому числі. Це не тому, що я, я її туди помістив, не тому, що я хочу амплуа пророка, воно все одно зайнято Арестовичем, я, ну, типу, ну, я його не посуну, він занадто важкий. Е, але просто для того, щоб самому собі зробити таке нагадування е, про те, що можливо, можливо, е, якби я гучніше про це кричав ці роки, якби я, е, незважаючи ні на що, кожного дня приділяв би увагу цій своїй параної, да, то, можливо, щось би змінилося, да, і, можливо, чогось би не сталося, якихось жахливих речей. Тому що, е, ну, тому що я знаю, що одна людина може змінити багато чого, дуже багато чого. А коли до людини прислухаються, то вона може змінити майже все. І я залишив собі таку згадку на майбутнє, тому що мені б не хотілося там за десять років розуміти, що я щось розумів заздалегідь і не зміг це зупинити.
Оці нетлінки, тріскові війни і як починаються світові війни. Що зараз смішніше в назві для вас?
О, е, насправді, е,
Ну і не тільки в назві, а яка смішніша з них зараз, як видається вам?
ні, ну, Тріскові війни – це класика, воно, воно прям...
Угу.
А, але я Тріскові війни писав ще російською. І коли мені переклали їх українською, перекладала Аня Казаріс, чудова дівчина з чудовою українською мовою з Миколаєва, І вона ж робила ілюстрації. Коли вона мені прислала перекладений е, матеріал, перекладення «Тріської війни» на українську, я просто, ну, мені е, було настільки смішно читати, що, ну, реально, я, я, це не виглядало, що це я це написав. Це виглядало як прочтіння з нуля, і це дуже, ну, це дуже дивно якось, да, що ти читаєш, розумієш, що тобі подобається, тобі смішно, воно викликає в тебе емоції, ти намагаєшся похвалити автора, потім розумієш, що, ну, хвалити автора якось, ну, ну, трохи схоже на самолюбування, да, і робити ми цього ніколи не будемо. А, але це дуже круто. Це дуже круто.